У нашому дитячому будинку є справжні маленькі кухарі. Вони ще зовсім юні, але вже вміють творити диво на кухні. Коли вони збираються разом, у повітрі з'являється аромат свята, сміх, радість і трішки інтриги. А що буде цього разу? Сьогодні маленькі кулінари вирішили приготувати страву, яка поєднує ніжність і свіжість літа – курячі шашлички з кабачками. Уявіть собі, соковите куряче філе, замариноване в ароматному соєвому соусі з ноткою меду і трав, нанизане на шпажки разом із тонкими скибочками молодих кабачків. На сковорідці все це перетворюється на золотисті шашлички з неймовірним запахом, від якого складно втриматися. Це не просто страва, це маленька кулінарна пригода, де кожен шматок, мов подарунок, і ми з радістю ділимося рецептом із вами, щоб і у вашій оселі було так само смачно і затишно. Отже, поїхали. Інгредієнти приблизно на 10 шпажок. Для шашликів 500 грам курячого філе, 2 молодих кабачки, рослинна олія для смаження, для маринаду 1 столова ложка рослинної олії, 1 столова ложка соєвого соусу, 1 чайна ложка яблучного оцту, можна лимонний сік, 1 зубчик часнику, 0,5 ложки меду, спеції за смаком, тим'ян, ореган, чорний кунжут, сіль, перець. Далі приготування. Готуємо куряче філе. Куряче філе промиваємо і обсушуємо серветкою. Нарізаємо середніми шматочками приблизно 2-3 см. У нас вийшло 32 шматочки. Маринуємо м'ясо в окремій мисці. Змішуємо всі інгредієнти для маринаду: олію, соус, оцет або лимонний сік, мед, подріблений часник, спеції, сіль та перець. Додаємо куряче філе та добре перемішуємо, щоб кожен шматок був покритий маринадом. Можна додати томату. Залишаємо маринування на 20-30 хвилин при кімнатній температурі або на кілька годин у холодильнику для більш насиченого смаку. Далі готуємо кабачки.
Так, хазяєчка наша миє кабачок і ложиш сюди на столик. Угу. Так, добре, умничка. Виключай воду. Гарно-гарно обдивися, щоб не було. Це у нас свіжий кабачок, який виріс на городі.
Діти, дивіться, у нас є кабачки, які ми зараз будемо нарізати пластівцями. Знаєте, що це таке?
Да.
Що це?
Нарезка до кабачків.
Так, овочерізка. Як ми робимо? Тут є гострі такі, гострі, а є лезо.
Вова, ти що, охренел?
Ось дивіться, як ми знімаємо.
Ой.
Натискаємо. Дивіться, і у нас ось такі пластівці. Кожен зараз попробує зробити, повторити за мною. Дивіться, ось цей пластівець. Потім він трошки полеже в солоній воді. І ми ось так будемо їх скручувати. Дивіться, щоб потім нанизати на шпажку.
Це
Пробуйте. Дивіться, держимо ось так, держимо на столі за хвостик.
Ага.
І натискаємо.
Ага.
І протягуй, Таня, протягуй. Так, молодець, Танюшка, зверніть увагу, діти, бачите, яка різниця між пластівцями? Вовчик, положи телефон. Яка різниця між пластівцями? Яка?
Ця формена, а ця ні.
Так, знаєте, чого так вийшло? Того, що недостатньо натискнули лезом на кабачок. І тому воно зрізало тут, а тут не зрізало, тут мимо пішло.
Андрей.
О, старайтеся, давай, Танюшка, отак.
Давайте.
Отак.
Давайте.
Давай. Отак прям натискай, натискай.
А можна Отак.
Отак, отак. Отак, молодчинка. Значить, Танюшка, дивіться, якщо отак пальчик попадає під лезо, ви себе раните. Так не можна робити. Дотримуйся техніки безпеки. Ось так можна. За хвостик держимо, натиснули і протягнули. Давай. Натискаємо. Молодець. Бери, що вийшло? Так, дуже гарні пластівці, але в цьому місці він трошки у нас опуклий, недостатньо натиснуто. Це не страшно.
А можна я?
Ми всі тренуємося. Дивіться. Бери, хто це, Юля? Давай, натиснули. Так, що? Ой, отримався гарний пластівець. Наступна дитина у нас.
А може я?
Давай, Андрюшка, ти.
Ні.
Натиснули, натиснули.
І там
Пальчики прибрав. О, молодець, отрималось як гарно.
Вова.
Давай.
Це не підходить.
Натиснули.
Я тільки
Пальчики прибрали. Отак натискаємо. Молодець. Натискаємо. Повертаємо іншу сторону. Іншу Так, добре, да.
Кидати?
Обережно під лезо ніхто не лізе.
Не підходить.
Так, коментуй, що робиш.
Ми нарізаємо кабачок ось такими, ну, пластівцями, лініями, щоб вони не були товстими і тонкими. Щоб вони були такі хороші.
Тут дуже затонкий, товщий ріж.
Затонкий, да.
Натискай дужче, щоб він прорізався товще. Показуй, як будеш рулетиком його закручувати.
Ось такий получився.
Так. Вирівнюй рулетик, щоб був така красивенька трубочка. Ось так. Тепер ти оцей рулетик на шпажку наколюєш разом із м'ясом. Так, і готові рулетики.
Ось так ми його наколюємо. Ось так. Отак. Так будемо наколювати.
Дуже гарний.
Ось так можна.
Шпажку.
Отак ми будемо його наколювати. Отакий рулетик, 4 кусочки м'яса і ще один такий рулетик.
Добре, дякую. Правильно зрозумів. Такий гарний.
Віка, на їсть.
Вовчик, давай.
Якщо хочеш, їсть.
Вова, держиш отут рукою, тут натискаєш.
Меня поставив. Надо что делать?
Угу.
Я Міша.
Отак.
Я Олег. Я Олег, я рижий тупорий.
Диви, ідеальний, дуже гарний. Молодець, Вовчик.
Ти ж у нас рижий.
Возьми в руку, покажи, який ти молодець.
Я Олег.
Какой я молодец.
Так, хорошо. Так, на, пробуйте.
Можна ще? Можна ще?
Тепер, діти, дивіться, поки можете бути свободними, поки ми ці пластівці наріжемо. Ти зараз пальці поріжеш. Натиснули. Тисни так бравенько, дивися. А ну, получився?
Да.
Молодець.
Можна я?
Так, давай. Натискаєш. Держи, тягни. Давай разом будемо тягнути. Тягни.
Ми на тобі.
Отак, молодець.
Бідний кабачок, іди фартух і оце візьми.
Давай, Вікусю. Саш, давай ти тепер. Давай. Натискаєш. Отут держиш, натискаєш. О, Саша, хорошо натиснула. Ну ще пробуй. Молодець. Да, пробуй.
Пока ще пішла.
Молодець, Саша у нас буде нарізати ці пластівці, молодчинка. Давай, наступний.
Можна я?
Але треба було трішки натиснути більше, щоб він не розірвався, щоб був рівномірний.
Кидати його чи ні?
Ой, Крістінка, молодчинка. Покажи, як ти гарно.
Андрюш, ти не вмієш. Я вмію. Іди на свій стол.
Молодець. Крістін, треба посолити. Соли. Соли солькою, молодець. Зараз вони настоються і буде тоді все добре. Вони будуть м'які, будуть скручуватися гарно. Кабачок у нас сік стікає, бачите, як він стікає? А самі пластівці, вони дуже еластичні, м'які стали. Але їх не можна так згинати, вони можуть зламатися. Коли ми будемо скручувати рулетики, отак, ми обережно, бачите, він зломився, треба, щоб трошки в солі ще постояли. Ось, дивіться, цей то, що дуже просолів гарно. Ось, ми скручуємо ось такий рулетик і на шпажечку. Дивіться. Зараз всі зробили те саме, що я, повторили за мною. Я даю кожному по шпажечці. Дивіться, зробили ми ось такий рулетик, зробили. Розказую, як ми робили м'ясо. М'ясо порізали ось такими кусінчиками, так? І поклали спеції сюди. Які спеції ми поклали? Зараз я все покажу. Спеції поклали перець часниковий і приправа до курки. У нас оце філе курочки.
М'ясо.
Зрозуміли? Так. І полили соєвим соусом. Дали настоятись. Ось бачите, тут цибулинка. Це для того, щоб цибулинка пустила сік і розкрився смак курки.
А ложить?
Так.
Я вже зробив таке.
Так, добре.
Я вже сделала.
Зробили. Тепер беремо це кусочок. На, ось.
Скручивать? А мясо так?
Так, ось десь. Так. І протягуємо аж сюди на край отак. По 4 кусінчика м'яса. Кого? Зараз підійдемо і скрутимо. Дивіться, ось так. Протикаємо. А тепер, коли м'ясо ви нанизали, робимо таку мозаїку. Ще раз беремо і скручуємо цей кабачок. Дивіться, щоб він... Беремо ще кусочок м'яса. І так робимо мозаїку.
Олег, нічого ще.
Дивіться, яка вона гарна.
Оце повар у нас.
Отак на кінець. Отак на кінець. Раз і проткнула. Кому зараз треба?
Мені.
Щас.
Ой-ой-ой. Мені давай. Сюда надо мясо.
Так.
Да, правильно.
Кожен собі шашличок робить. Так. А де у нас це є? Знімаємо. Де у нас кабачок між м'ясом? Тут два кабачка. А треба цю мозаїку зробити красивенько. Робимо красивенько.
Блин, мясо получилось.
Так, скільки в тебе м'яса? Два. Треба кабачок.
Мене оцей поламав.
То.
А скільки надо м'яса?
Нічого, він не тупий, він хороший.
А скільки надо м'яса?
Добрий день.
А скільки надо?
Хорошо.
На Віталік.
Давай. Да.
Та ось сюди диви, яка у нас міні-кухар.
Отлично, вообще. Кусочка.
А де мозаїка в нас?
Один м'ясо, один кабачок.
На. У кого не виходить скручувати, беріть кусочки. На низ.
А тут уже почти всі. А толстими теж можна? Я не вмію, тут немає. Ось я заберу. Ну зараз тут.
Я зараз положу.
Ох, яке сочне.
Так, і ложимо це отак.
Хорошо.
А ще шпажку. Так, дивися, хорошо. І другу наливай. Небагато, зовсім трошки. Потім ми можемо додати. Як воно нагріється зараз. Як буде дуже гаряче, тоді ложимо шашличок. Так, трошки менший вогонь робимо. Виставляємо духовку на 180 градусів на 15 хвилин.
Мені мало чотири. Мы делали с этим. Ми взяли паличку і взяли кабачки, скрутили і взяли на паличок посередині кабачки, впихнули, потім шашлик, потім пихнули, потім кабачок, а потім шашлик і так далі.
Так, спеції, які ложили.
Спеції, цибуля, Цибуля, перець, перець, соль,
Приправка для курки, так?
приправ, да, кидали.
Хорошо, дуже гарні. Вам подобається, як вони виглядають?
Да.
Який був шашлик?
Да.
Що саме більше сподобалося в процесі? Готовить куш?
Усе готовить усе.
Все? Сподобалось? Нанизувати на палку, квасить м'ясо, да, маринувати.
Да. Тільки побільше треба делать.
Побільше? Добре.
На другий раз побільше.
Закажем.
Да?
Андрюшка, сподобався шашлик?
Ні.
Чого?
Поганий.
А чим поганий?
Чи?
Всім по Івану.
Смачний?
Я ще не їла.
Ага, добре, зараз будемо.
А молиться надо?
Так, давайте, діти, давайте подякуємо за допомогу. Давай, Танюшка.
Дитячий будинок «Оливка» щиро дякує за допомогу за наш майстер-клас.
Молодчинки, приступайте, пригощайтеся.
А хто молиться?
А молиться.
Боже, дякую тобі за комплімент. Благодарю.
Амінь.
Амінь.
Олег, я дякую.
А за це дякую. Це дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
А це дякую.
Дякую.
Не хочеш кабачки?
Дякую. Щиро дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Щиро дякую за Інні Віталіївні за такий чудовий гурток. Дякую.
Дякую вам, дітки, пригощайтеся. Будьте щасливі, будьте здорові. Як готував, як їв і як смакувало.
Готували ми шашлик із помощью паличок, кабачков та м'яса курячого. Ми все насідали на паличку, потім брали сковородку і духовку. Те, що можна було на сковородці, було акуратно так прожарювали і з трьох сторон перевертали. А що остальне, то в духовці на печовій плётці і на 10 лет оставалося. І закривали, було при готовці. Потім ми все по тарілочкам поскладали і всім діткам розвішували по місцю. Дякую за майстер-клас, за те, що ви нам допомогли.
Дякую.
Сподобалось, смачно було?
Конечно.
Так, ну й добре, молодці.
А так ото сьогодні і закінчується наша казочка про юних кухарів. Брали вони прості продукти, вклали в них тепло своїх малесеньких сердець та створили диво – ніжні, смачні шашлички з кабачком. Бо де любов і праця щира, там завжди смак і радість. А вам, добрі люди, кажу, підтримайте наш канал, аби ще не раз могли ми з вами казку творити і страву готувати.